Не піднімайте предмети з абсолютно рівною спиною, як це радять у багатьох джерелах. Насправді це збільшує навантаження на поперек. Коли ви піднімаєте, наприклад, дитину з підлоги або важку сумку, варто більше задіювати ноги і трохи згинати спину. І насправді, якщо тримати спину ідеально рівною, навантаження на поперек тільки зростає. Це міф, що потрібно піднімати важкі речі з прямою спиною. Я навіть прикріплю вам дослідження, яке доводить, що підйом із круглою спиною є більш безпечним для хребта, ніж з прямою. Я знаю, що багато хто зараз мене захейтить за це в коментарях, але наука є наука. Спробуйте самі, і ви відчуєте, що поперек болить менше, коли ви будете піднімати важкі речі з круглою спиною. Чому так відбувається взагалі? Коли ви піднімаєте вагу з трохи округленою спиною, активніше включаються м'язи живота. Це відбувається через біомеханіку руху. У такому положенні живіт активніше працює і допомагає підтримувати поперек спереду і по бокам. Крім того, при згині спини кожен хребець рухається окремо, що зменшує важіль навантаження. А чим коротший важіль, тим легше піднімати вагу. Якщо згадати фізику, при окремому згинанні кожного хребця навантаження буде рівномірно розподілятися, і ви можете навіть підняти більшу вагу, ніж із прямою спиною. Якщо ж тримати спину рівною, м'язи живота залишаються у розтягнутому стані. Їм складніше включитися в роботу, особливо якщо вони слабкі. Водночас величезний важіль збільшує навантаження на кожен хребець в попереку. І в результаті поперек починає боліти. Тому вчимося рухатися правильно, а не застарілими методами.